Я зараз буду їхати гуляти ще далі, але дивлюсь, що заходять такі великі хмари, тому напевно буде дощ та певний шторм, і, можливо, зараз я поїду додому, а в наступний день вже погуляю якимось іншими містами та маршрутами. Ось такі справи. Але це містечко дуже приємне, сюди можна приїздити, ну, може, не на цілий день, а десь на півдня, і погуляти, познайомитись, що це за місто Канкаль. А якщо знаєте, в регіоні Бретань і в Нормандії класні устричні ферми та міста, де їх можна скуштувати, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, ну, якщо ви вже десь дегустували та подорожували.
I could get used to late nights dancing my blazer. I could get used to long drives, cab rides.
Мені дуже сподобалась ця прогулянка. Сподіваюсь, що і вам також. Якщо хочете мене підтримати, можете поставити лайки, поділитись цим випуском з друзями і обов'язково написати якісь коментарі, що ви додивились його до кінця і що вам сподобалось найбільше. Та як загалом ви до устриць відноситесь. Або можете стати спонсором каналу. В описі, в коментарях чи шапці профіля ви зможете знайти посилання, вибрати певну суму і з вашої картки вона буде щомісячно відправлятись як бонус мені. Потім це можна зупинити в будь-який момент. Тож я буду дуже вдячний вам за підтримку і вже вдячний тим, хто приєднався до мене щодо створення такого контенту і надалі.